Вже понад добу рятувальники ліквідовують наслідки російської атаки на Суми. Дві російські балістичні ракети тринадцятого квітня вмить забрали життя більше тридцяти сумчан. Ще понад сотню людей постраждалі. Серед них є і діти.
Мамі там уже допомогу оказують.
Пожалуйста, спасіть її, пожалуйста. За мене можете не переживати.
Мешканці досі оговтуються від недільного терору. У багатьох сумчан пошкоджені будинки.
Головне, що ми всі живі залишилися. Весь двор, хто був у нас, всі, ну трошки там є, казав вам привіз, що поранені, але всі, слава Богу, були живі. Слава Богу. Двор весь, а ті, що, що там, де був автобус, який згорів, там, звісно, дуже багато померлих.
Військової бази немає, військових часто немає. Центр міста тут П П О немає, нічого тут немає. Це знищення народу, це ГЕН0ЦУД.
Это уничтожение народа. Это геноцид.
На місце вбитих Росією українців люди несуть квіти. День жалоби оголошено у низці міст України.
Було два влучання. Сила ударів надзвичайно велика. Вибуховою хвилею пошкоджено понад півсотні різних приміщень. Це є приміщення навчальних закладів, оселі мирних громадян, інші установи, повибивані вікна, є дуже багато аварійних конструкцій, які знаходяться на висоті. Роботи тривають, тривають не так швидко, як би ми цього хотіли і як ми на це розраховували, тому що постійно є загроза повторних ударів. От, наприклад, сьогодні ми вже тут з шостої години ранку, вже всі готові були приступити до робіт, тільки но ми розкладаємо техніки, тільки но люди приступають до робіт, починається загроза повторних ударів.
Російська ракета пошкодила Сумський театр для дітей та юнацтва. Саме там за годину до обстрілу мала відбутися вистава для малечі. Серед вбитих Росією артистка оркестру Сумського театру та викладачка міського коледжу мистецтв Олена Когут. Ворог вбив родину Мартиненків. Найменшому з родини було лише шість. Загинули дві студентки медичного інституту. Багатьох українських дітей ворог залишив без батьків. Російське залізо влучило в автобус. Для водія Миколи Леона та багатьох пасажирів цей рейс став останнім. Вибратися з палаючого автобусу допоміг людям тринадцятирічний Кирило Ілляшенко. Юнак, попри отримані травми, розбив скло та відчинив заблоковані двері.
Я не розумію, чому діти в тринадцять років повинні ставати героями, вибивати з ніг пошкоджений палаючий тролейбус і діставати звідти людей. Я не розумію, чому мама має тримати на руках і заспокоювати свою кривавну доньку, яка плаче.
Перша російська балістика влучила у будівлю університету, друга розірвалася фактично над вулицею. Серед поранених є й дитина дві тисячі двадцять п'ятого року народження, розповів Володимир Зеленський. Президент наголосив, що Кремль вже місяць порушує домовленості щодо припинення вогню.
Кожна російська балістика, кожна крилата ракета, всі російські шахеди, всі керовані бомби б'ють не тільки по наших людях, по наших громадах, але й по дипломатії, по політиці кожного, хто дійсно намагається все це завершити.
Російський терор напередодні Великодня засудили лідери європейських країн. Від імені США висловив співчуття і держсекретар Марко Рубіо. Лідер Сполучених Штатів Дональд Трамп заявив, що російський удар по Сумах був помилкою.
О, я думаю, що це було жахливо. І мені сказали, що вони зробили помилку. Але я думаю, що це жахлива річ. Я думаю, що вся війна – це жахлива річ. Те, що ця війна почалася внаслідок зловживання владою. Ця країна ніколи б не дозволила розпочати цю війну, якби я був президентом. Вони зробили помилку. Я вважаю, що це так і було. Послухайте, ви повинні запитати їх. Це війна Байдена, це не моя війна.
Хто здійснив масштабне вбивство українців у Сумах, головне управління розвідки вже встановило. Це сто дванадцята та чотириста сорок восьма ракетні бригади Росії, які випустили два «Іскандери» з Воронезької та Курської областей. Нині українська розвідка встановлює кожного причетного до воєнного злочину.
Насправді особовий склад таких частин ракетників він не такий вже й великий. І там, персонально знаючи, хто за це відповідальний, цілком справедливо буде щодо осіб, відповідальних за подібні удари, застосувати санкції. Санкції у вигляді, наприклад, вибухових якихось самокатів, чогось іще іншого. І я думаю, що наше головне управління розвідки, яке дуже швидко повідомило про те, що їм відомо, хто саме завдавав, вони знайдуть ключики для ухвалення таких, для е, запровадження таких санкцій.
Серед руїн на місці ракетного удару вцілів український прапор. Він стояв на поличці у зруйнованій оселі. Щемливі кадри поширило Де Ес Ен Ес України і назвало це символом, який свідчить про те, що ми вистоїмо та переможемо ворога. Каріна Шевченко, п'ятий канал.
Загинуло подружжя та ще одна людина постраждала. Ворог вдарив по центральній частині Куп'янська із реактивної системи залпового вогню «Ураган».
Про це повідомив керівник міської військової адміністрації Андрій Беседін. Пошкоджена велика кількість цивільних будинків, щонайменше два приватні будинки знищені повністю. Крім цього, росіяни ударили з ер ес зе ве по селу Шевченкове в Куп'янській громаді. Загинули двоє людей. Російські атаки лише посилились. За даними військової адміністрації, з початку квітня ворог майже дві тисячі разів гатив по території Куп'янської громади. До восьми осіб зросла кількість поранених у Одесі через російський обстріл. Ворог уночі атакував місто ударними дронами. Руйнування зазнали об'єкти цивільної інфраструктури. У місті спалахнули пожежі. Про наслідки російського нальоту Аліна Оганезова розповість.
Я вже прощалася з життю, чесне слово. Я думаю, Господи, чи це вже останній раз, чи що?
Пані Надія ділиться своїми емоціями після пережитого нічного жахіття. Через ворожу атаку вона разом із чоловіком провела ніч у коридорі, вважаючи його найбезпечнішим місцем у домі. Внаслідок удару в їхньому будинку вибило вікна й пошкодило фасад. Жінка каже, найбільше боялася не за дім, а за життя.
Дуже-дуже страшно, дуже було страшно. Все диміло, все палало. Ми вибігли, лежали, вибігли в коридор, бо там хоч якихось дві стіни є. Стікла на мене посипалися, ми, я говорю, біжимо в коридор. А, а тут страшне було, що страшне, отут полум'я таке, що ну, ну, взагалі ужас був.
Пізно вночі Одеса здригнулася від вибухів. Окупанти завдали масованої повітряної атаки по регіону. У місті зайнялися пожежі, які, на щастя, вдалося швидко ліквідувати. До гасіння було залучено понад шістдесят рятувальників.
Ускладнень в гасінні не було, так як біля місць влучань знаходились вододжерела для безперебійної подачі води, і вдалося ліквідувати усі пожежі до повторного сигналу повітряної тривоги. Де Ес Ен Ес наголошує, що під час повітряної тривоги слід перебувати в укриттях. Це може врятувати наше життя.
Під ударом російських дронів опинилася лікарня, житлові будинки, С Т О та ділянка магістральної дороги. Уламки потрощеного ворожого залізяччя спричинили займання і цивільного транспорту. Автівки горіли просто на вулиці. Тієї ночі над Одещиною було знищено сім шахедів, повідомляють у командуванні Сил оборони Півдня. Утім, частині дронів усе ж вдалося завдати руйнувань цивільних об'єктів. Через потужну вибухову хвилю пошкоджено також ательє пані Ольги.
Походу был прилет, и от удара повыбивало.
Був приліт і від удару повибивало все, вікна, на другому поверсі у нас, на першому повибивало вікна. А що я думаю, горіли б вони вогнем, тому що я не знаю, так працювати, так жити – це просто неможливо.
Через ворожий обстріл у медичному закладі потрощений фасад, вибите скління та пошкоджені операційні. Та найголовніше, що ніхто не постраждав, кажуть у лікарні.
сімдесят вісім вікон наразі ми вже Задокументува- Задокументували дванадцять дверей внутрішніх, повністю вони знешкоджені. Операційні – це хірургічні, нейрохірургічні операційні. По відділенням постраждали нейрохірургія, хірургічне відділення, відділення інтенсивної терапії, гінекологічне відділення і терапевтичне відділення.
До ліквідації наслідків залучені усі оперативні служби. Аліна Оганезова, Сергій Іщенко, Одеса, п'ятий канал.
Україна може купити системи протиповітряної оборони «Петріот» у США. Про це президент Володимир Зеленський заявив у інтерв'ю телеканалу Сі Бі Ес. Україна розраховує на десять систем. Їхню вартість президент оцінив у п'ятнадцять мільярдів доларів. Однак зауважив, питання не у грошах. Рішення про придбання вимушене. Усіх обіцяних систем Пе Пе О від союзниці Київ так і не отримав. США заявили про готовність поставити додаткові батареї ще торік під час Вашингтонського саміту НАТО. Озброєння мало надійти за каналами військової допомоги. Відтоді постачання гальмувалося. Вашингтон шукав виправдання, ніби доступних «Петріот» немає. Київ натомість звертав увагу на системи, які водночас продають Ізраїлю. Зараз Україна відкрита до різних форматів, зауважив Зеленський. Якщо Вашингтон не може передати системи, то українці готові їх купити. Фінансовий тягар із бюджету президент розраховує поділити. Кілька європейських держав пропонують свою фінансову допомогу. Також Україна розробляє власну систему Пе Пе О стратегічного рівня. Про це заявив керівник Ем Зе Ес Андрій Сибіга та закликав партнерів інвестувати.